Фільм починається з подій 20-річної давнини. В шкільній роздягальні для хлопчиків приймає душ досить вгодований підліток, який танцює. За ним спостерігає група однокласників. В цей час у спортивному залі директор оголошує ім'я володара премії випускник 1996 року. Їм став капітан збірної з легкої атлетики і загальний улюбленець Келвін «Золота ракета» Джойнер. Задоволений хлопець вийшов на середину ігрового поля і зробив сальто назад, чим викликав бурю оплесків. Він зізнається у коханні Мегі Джонсон. Посеред його промови раптово відчиняються двері, і в зал забігають підлітки, які кидають на підлогу оголеного хлопця з душа. Усі починають реготати, а Келвін знімає свою куртку та віддає її бідоласі. В офісі компанії чоловіки пліткують про призначення співробітника Ітона новим заступником директора та вечірку з цього приводу. Один з них відмовляється йти, тому що обідає з дружиною. Це дорослі Келвін і Мегі, які за обідом обговорюють святкування 20-річчя шкільного випуску. Засмучений чоловік не хоче йти, тому що не отримав підвищення і залишився простим бухгалтером. А жінка вважає, що їм потрібно звернутися до сімейного психолога. Келвін отримує у соцмережі запит у друзі від Боба Стоуна. Келвін погоджується та приймає пропозицію. Виявляється, що це той самий однокласник, якому він віддав свою куртку. Боб призначає йому зустріч сьогодні о 18:00. Джойнер ввечері йде до бару, і раптом хтось ззаду торкається його плеча. Він обертається і бачить величезного чолов'ягу. Це Боб. Келвін не може повірити своїм очам, тому що той дуже змінився та став справжнім Гераклом. Друзі випивають та згадують минуле. Через деякий час у них виникає суперечка з відвідувачами бару. Потім починається бійка, яка майже одразу і закінчилася, тому що усі чотири супротивника лежать на підлозі. Келвін вражений здібностями Боба. Велетень пропонує покататися на байку. Чоловіки приїхали до школи, і Боб зізнається, що у нього зовсім не було друзів. У двері в роздягальню Келвін каже, що йому дуже соромно за те, що з ним зробили однокласники. Чоловіки побачили вітрину з усіма досягненнями їхнього випуску. Там багато нагород і фото Келвіна, який зізнається, що він не виправдав надій. Але Боб запевняє, що завжди буде вірити в нього, і згадує, як той зробив заднє сальто. Келвін намагається повторити трюк, але невдало падає на живіт. В кінці зустрічі Келвін, стоячи біля свого дому, пропонує Бобу звертатися, якщо буде потрібна допомога. Боб одразу просить його допомогти розібратися з одним банківським рахунком і нахабно входить до будинку. Джойнер одразу визначає серйозну міжнародну бухгалтерію з офшорними рахунками. Він з'ясовує, що це аукціон, де ставки на мільйони доларів, і торги закінчуються вже завтра. Раптом Боб розливає пиво на ноутбук, тому пропонує розбиратися вже зранку. А зараз він залишається ночувати у Келвіна. Вранці Джойнер виявляє, що Боб ще спить, А все у кімнаті перевернуто. Хтось стукає у двері, він відчиняє і бачить двох чоловіків і жінку, які представляються агентами ЦРУ. Вони шукають Бобу у кімнаті, але там його вже немає, та ідеальний порядок. Здивований Джойнер запитує, в чому справа. Жінка відповідає, що його друга Боба розшукують за вбивство та зраду. А ще в його руках держтаємниця, яку він хоче продати. У розмові з нею Келвін стверджує, що не є другом Боба. Згодом він у супроводі агентів приходить до свого офісу. Джойнеру дзвонить Стоун і каже, що хоче зустрітися в цьому ж будинку. Усі агенти біжать, щоб затримати його. Келвін повертається до свого кабінету, де його чекає Стоун, який зізнається, що є агентом ЦРУ. Він імітує пожежу і бере у заручники друга. На крики Келвіна повертаються агенти, і в офісі починається перестрілка. Джойнер сидить у візку і постійно повторює, що він не в грі. Нарешті двох друзів оточують агенти. В цей час спрацьовує пожежна сигналізація, і вода ллється зі стелі. Боб штовхає візок з Келвіном перед собою та стріляє навкруги. Велетень розбиває вікно, і друзі летять вниз, падаючи на надувну фігуру. Потім вони сідають у машину та швидко їдуть. Боб розповідає, що 3 тижні тому злочинець на ім'я Чорний Борсук викрав ключі шифрування до шпигунської спутникової програми і хоче продати їх на аукціоні. Якщо у злочинця все вийде, то ЦРУ втратить контроль над супутниками. Стоуну потрібна допомога Келвіна, щоб знайти номер транзакції переможця, по якому вони дізнаються, де відбудеться угода. Боб залишає машину у старої промислової будівлі. Джойнер повторює, що він не хоче бути в грі. А Стоун каже, що вони повинні довести цю справу до кінця, тому що його звинувачують у вбивстві напарника Філа, якого насправді вбив чорний борсук. Поки вони розмовляють, до ангару заїжджає байк, і водій починає стріляти у друзів. Бобу вдається зупинити його. В цей час Келвін сідає на байк та тікає. Джойнер зупиняється та дзвонить дружині. Вони домовляються зустрітися вже у психолога. Він не хоче, щоб вона йшла додому, тому що там чекає пастка. Тільки Келвін дістається до свого дому, перед ним зупиняється чорна машина, в якій чекає агент Пем Харріс. Жінка розповідає, що у Боба психічний розлад і він втрачає зв'язок із реальністю. Вона приголомшує Келвіна висновком, що саме Боб Стоун і є чорним борсуком, і це він підставив напарника Філа. Агенти відпускають Келвіна, тому що він єдиний, кому Стоун довіряє. Пем передає чоловіку електрошокер. Мегі сидить на прийомі у психолога, до неї приєднується Келвін, який з подивом бачить там Боба. Джойнер обурюється його присутністю та намагається піти, але його дружина, яка не впізнала Боба, наполягає на психотерапії. Стоун пропонує тестування, і Мегі у захваті, тоді як Келвіна це дратує. Засмучена дружина йде, а друзі починають сперечатися. Справжній доктор Ден приклеєний скотчем до дверей комори. Терпінню Келвіна приходить кінець, і він дістає електрошокер. Боб хвалить його за те, що пішов на угоду з Пем, інакше вона б не відпустила його. Він пояснює, що йому вкрай необхідні здібності Келвіна, щоб отримати номер транзакції переможця торгів. І таким чином Стоун дізнається, де буде проходити обмін.
Келвін веде Боба до спеціаліста з міжнародних транзакцій. Виявляється, що це Тревор, той самий, який у школі знущався з Боба. Тревор знаходить номер транзакції та розповідає, що знайшов дорогу до Господа, тому хоче попросити пробачення у шокованого Боба за те, що зробив у шкільному спортзалі. А вже через секунду чоловік починає реготати та обзивати Боба тупим. Келвін сподівається, що його друг вдарить кривдника, але той просто йде. Джойнер піднімає записку з номером, яку Тревор зневажливо кинув на підлогу, та намагається наздогнати Боба, але той їде на ліфті. Келвін знаходить Боба на вулиці, і той каже, що довіряє лише йому. У відповідь Джойнер зізнається, що сказав агентам ЦРУ, де вони знаходяться, бо боявся за Мегі. Через мить їх арештовують. В кімнаті агент Пем допитує Боба. Їй потрібні коди до супутників. Вона застосовує тортури, і той кричить. Все це чує Келвін і дуже хвилюється за друга. Йому вдається обеззброїти агентів, які його охороняли, та увійти у кімнату, де допитують Боба. Тепер Келвін у грі. Друзі вибираються з секретного бункеру та тікають на машині. По дорозі Келвін розуміє, що номер транзакції, який дав Тревор, це довгота та широта. Координати вказують на місто в Бостоні, тому їм потрібен літак. І вони знаходять його у приватному аероклубі. Поки Келвін відволікає охоронця, Боб витягує літак на злітну смугу, і вони летять до Бостона. Раптово літак починає падати. Боб запитує, про що Келвін жалкує найбільше у житті, і той відповідає про те, що немає дитини. Боб вмикає мотор, і літак продовжує летіти. У Бостоні Келвін залишається на поверхні, а Стоун відправляється на підземний паркінг, де його вже чекають злодії. Джойнер бачить, як до паркінгу заходить агент Харріс. Він здогадується, що чорний борсук – це вона, і вирішує попередити про це Боба. Як тільки Келвін входить до паркінгу, Боб стріляє в нього. Злодій вимагає товар, і Боб демонструє йому флешку. Раптом з'являється напарник Філ, який нібито загинув, і зізнається, що чорний борсук – це він, і теж показує флешку. Келвін приходить до тями на підлозі і спостерігає, як Боб і Філ кидають свої флешки до ніг покупця. Але тут з'являється агент Харріс і починається стрілянина. Під дощем з куль Келвін встигає схопити обидві флешки та біжить. Він вибігає на місто паркінгу, його оточують Боб та Філ, які обвинувачують один одного в зраді. Колишні напарники починають битися. Келвін хапає пістолет та стріляє у Боба. Філ забирає у нього пістолет і розказує, що колись підстроїв свою смерть, для чого придумав чорного борсука та підірвав сумку з кров'ю. Тепер Філ хоче вбити і Келвіна. Колишня зірка школи робить своє сальто назад, але знову падає на живіт. Цим трюком йому вдається відволікти увагу ворога, і Боб скручує Філу шию. Стоун просить вибачення за те, що поранив друга. Він каже, що Келвін народжений для роботи в ЦРУ. Їм потрібно віддати коди агенту Харріс, а потім поспішати на свято випускників. До своєї школи вони дістаються гвинтокрилом.
Боб входить до спортзалу і почувається ніяково, тому хоче піти, але Келвін зупиняє друга. На сцені оголошують короля балу, і це Боб Стоун. Велетень невпевнено йде до сцени. Раптово до нього підходить Тревор і починає знову казати образливі речі. Боб миттєво б'є його, переступає та йде далі. На сцені велетень каже чуттєву промову, дякуючи другу, та підкреслює, що головне ти сам. Після чого скидає з себе весь одяг, почуваючи себе впевнено та вільно. До Боба підходить жінка, яка у школі була його коханням. Вони дуже радіють зустрічі, обіймаються та цілуються. Свято продовжується. Пройшов час, вагітна Мегі проводжає чоловіка, якого чекає на вулиці Стоун. У Келвіна перший день праці в управлінні ЦРУ. Боб приготував для друга подарунок. Це його шкільна куртка.